Так, добрий вечір.
Добрий вечір.
Як вас звати?
Крістіна.
Кристина, ви дуже мила дівчинка.
Дякую.
Дивіться, п'ять правильних відповідей на мої запитання і тисячу гривень можете отримати. Спробуйте? Так, добре. Е, Вам треба просто сказати, правда чи ні. В українській мові найдовше слово містить тридцять літер. Вам треба сказати, це правда чи неправда.
Правда.
Правильно, рентгеноелектрокардіографічний. Добре, як називається відрізок або промінь, який ділить кут навпіл?
Бісектриса.
Не підглядайте, але правильно, <laughs> бісектриса. Що має висоту в Україні дві тисячі шістдесят один метр?
М, Якась гора, мабуть, е, Го- Говерла.
Яка? Хорош, краса. А це я розумію, молодець. На небі одна, тут це на, на логіку. На небі одна, у баби дві, у iSolar немає.
М, Намагаюся якісь асоціації знайти. На небі одна. Е, бабі.
У баби дві, у iSolar немає.
Ні, мені складно знайти схожість.
Нічого страшного, буква Б. Хм, то так просто. Добре, як називається нове гумористичне шоу на новому каналі?
Stadium Night.
Ваші оплески! вісімсот гривень ваші, тримайте. Дякую.